Доброго вечора. Хочу вам показати свій котел, який я придбала 2 роки тому. Горить дуже хорошо. Загрузки хватає на 7-8 годин. Це, як бачите, у мене соснові дрова. А можу ще його пересипати, ці лоточки приминаю, присипаю тирсою їх. Потім знов дрова ложу, знов тирсу. І так у мене він тліє, горить. А якби дубові дрова, я не знаю, може годин на 12. А це в нас такі соснові. Можу відкрити, показати. Ось так трошки це є. Ось я недавно загрузила. О, горить дуже гарно, дуже тяга хороша, гарно горить, економний. Ну, рекомендую, хто хоче купити, рекомендую. Насос теж в нас підключений. Це в мене він у другому відділенні. Тут, де у мене стоїть газовий котел. От у мене насос, газовий котел через стінку у мене цей котел, але ми газом не пользуємося вже, не користуємося вже років 10. Був у нас поганенький, це придбали і дуже-дуже довольний. Коли світло відключиться, він у нас теж робить, у нас під уклоном ця система, і котел цей робить. Рекомендую.